Літера R – відновлення дихання. На цій літері ми використовуємо іглу для декомпресії чотирнадцять джі, шприц, фізрозчин, е- пластир, бажано багато пластирів, оклюзійна наліпка, яка йде без клапану. Для собаки оклюзійна наліпка використовується без клапану. Та харчова плівка, її на від-, на відео немає, але ви маєте знати, що у вас має бути рулон харчової плів-, плівки, для чого зараз розповім. Отже, літера R. На цій літері вашим завданням є перевірка грудної клітини з всіх сторін. Пам'ятайте, що у собаки є шерсть і поранення, маленькі поранення, помітити вхідні поранення буде дуже-дуже важко. Ваше завдання розсовуючими рухами продивитись всю грудну клітину з всіх сторін. При цьому не тільки продивлятися на візуальні поранення, а ще й продивлятися на крепітацію, на гематоми та набряки. Ви робите це з цієї частини на рахунок задньої частини. Протокол не говорить про те, що перед перевертанням собаки потрібно перевіряти її таз та шию. Хоча я би особисто перевірив на наявність крепітації перед любими маніпуляціями. Плюс, після любих маніпуляцій з собакою, якщо ви її перевертали, обов'язково перевіряйте турнікети і заходьте на переоцінку, якщо ви робили будь-які рухливі маніпуляції з собакою. Другий момент. Рекомендація перевертати собаку не на себе, а піднімати і перевертати від себе. Чому? Кажуть, що є дуже великий ризик того, що може бути завороток кишок. Отже, вашим завданням є перевернути собаку, обережно її покласти. Якщо є турнікети, перевірте обов'язково всі турнікети, всю тампонаду, перевірте дихання собаки. Так само, продовжуючи алгоритм, цими ж рухами перевірте всю грудну частину собаки.
Ознаками пневмотораксу є несиметричне підняття грудної клітини, пришвидшене поверхневе дихання собаки, набряк шиї, втрата пульсу. Це все є ознаками пневмотораксу. Якщо при огляді ви замітили у собаки отвір, затисніть його плотно своєю ладонью. Візьміть оклюзійну наліпку, відірвіть її, приклеїть і обов'язково зверху дофіксуйте її пластирем. Обов'язково. Зі всіх сторін обов'язково зафіксуйте її. Якщо цього є недостатнім, або у вас обмежена кількість наліпок, або у вас їх немає, використовується харчова плівка. Нею необхідно всю цю ділянку досить герметично на собаці перемотати і зверху ще додатково зафіксувати пластирем. Що вам необхідно зробити декомпресію для собаки, використовується ігла розмір чотирнадцять джі. Для цього вам необхідно знайти точку, де використовується ігла. У собак ігла декомпресійна вставляється між сьомим та дев'ятим ребром. Найточнішим виміром буде це рахувати з низу, ідучи по ребрам до верху. Ви відраховуєте сьоме ребро, відраховуєте дев'яте, посередині верхня третина, верхня третина, верхня частина е- грудної клітки. Це і буде ваше місце. Достаєте іглу, подаєте команду гостре. Перед цим е, ви маєте підготувати шприц з будь-яким фізрозчином. Декомпресійна ігла вводиться під кутом дев'яносто градусів.
Коли ви ведете іглу, ігла вводиться на сімдесят п'ять відсотків від своєї повної довжини. Коли ви ввели іглу, треба продути її трошечки фізрозчином, тому що е, однозначно буде кров, щоб вона не забила іглу, вам необхідно продути її фізрозчином. Що робиться після цього? Зі шприца достається натискувач. Тут ви будете бачити, як е, вода е, почне виходити повітря. Ви це будете бачити візуально. Після цього достаєте шприц, очікуєте п'ятнадцять секунд чи двадцять і, не фіксуючи, не достаючи іглу, разом зі всім достаєте всю іглу. Для чого це робиться? Для чого вона не фіксується? Того що, скоріше за все, у вас буде дуже обмежений ресурс ігли, і лишати її тут, потім проводячи маніпуляції, не є доцільним. Якщо ви провели дану маніпуляцію і собака не піднімається по показникам, ідіть далі, ви можете зробити цю ж маніпуляцію тільки з іншої сторони. Доповнення. Якщо ви наклали оклюзійну наліпку і вам потрібно провести декомпресію грудної клітини, ви можете це робити через оклюзійну наліпку. Механізм той самий, вставляєте, продуваєте фізрозчином, чекаєте, витягаєте.